Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. В ніч на одинадцяте вересня на межі Запорізької, Дніпропетровської та Миколаївської областей силами та засобами повітряних сил було знищено дванадцять шахедів. Внаслідок обстрілу окупантами Новопавлівки з ер ес зе ве загинув шістдесятип'ятирічний чоловік. Удари прийшлися і по інших населених пунктах.
Ворог завдав сім Б П Л А атак по Гуляйполю, Новоданилівці, Чарівному та П'ятихатках. Вгатив шістьма авіабомбами по Оріхову, Малій Токмачці та Роботиному. Чотири ракетні удари прийшлися по Трудовому і Різдвянці. Також надійшло сім повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Тим часом угрупування військ Таврія на південному напрямку просунулися на понад один кілометр, повідомляє командувач Олександр Тарнавський. На відео бійці Таврії разом із чотирнадцятим полком ліквідують ворожі артустановки «Град». Зокрема, одну одиницю знищили вщент, а також пошкодили ще одну установку та вантажівку постачання.
Ми продовжуємо невеликі просування в районі Роботиного. Звільнено ще близько півтора квадратних кілометри нашої української території. Наші воїни постійно тиснуть на противника, видавлюючи його зі своїх позицій. Тривають важкі бої. Ворог чіпляється за кожен метр української землі. А ми максимально намагаємося ускладнити йому постачання боєприпасів та інших матеріально-технічних засобів, що дає свої позитивні результати.
На Мелітопольському напрямку Сили оборони продовжують наступальну операцію, завдають окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах.